Ірина Федоренко, переселенка, підприємиця, волонтерить в Черкасах. Приїхала до обласного центру з Херсона.
З першого дня приєдналися до Черкаських лисиць, так, е, тому що моя подруга, найліпша, до якої я приїхала у гості, у- була засновницею Черкаських лисиць, і ми з першого дня приєдналися, і кожну, кожної суботи ми разом це робимо.
Тобто ви вже більше року волонтерите в Черкаських лисицях.
Так, так.
Світлано, а ви як дізналися про цю ініціативу? Світлана Дворецька, переселенка, вчителька, волонтерить в Черкасах. Приїхала до обласного центру з Херсона.
Та ж сама, мабуть, історія. Так, у квітні ми теж переїхали, трошки пізніше, вже після родини Ірини, да, через тиждень.
Через тиждень десь, так.
І ми всі проживали у Аліни, в нашої головної так, активістки Черкаських лисиць. І тому з перших днів приєдналися, бо нам потрібно було направити десь себе, щоб морально, мабуть, трошки себе заспокоїти. І потрібно було щось робити, допомагати.
От, от дійсно, перші дні війни, знаєте, не перші дні, місяці війни, коли ще такий досить складний стан, коли не знаю, що робити, як допомагало це волонтерство вам?
Так, так.
Дуже відволікала від е, жахливих е, подій, які були у нас в Херсоні. Протягом часу ми навіть забували, що ми е, з Херсону, ми хотіли волонтерити, хотіли допомагати також нашій подрузі. Е, Нас дуже відволікало це і допомагало.